Гувер Колінспотворене кохання, частина 8. Намагаюся осмислити, чому слова звучать набагато красивіше, коли сходять із її губ. А очі, напевно, світ, який вони бачать, кращий і безтурботніший, ніж світ в очах інших людей. Кілька миттєвостей я мовчки дивлюся на Рейчел, потім махаю рукою назад і зізнаюся: ми пройшли повз кабінет. Її щоки злегка рожевіють, наче моє зізнання діє на неї так само, як вона сама на мене. Рейчел. Ти полюбиш мене, Рейчел. Я притримую для неї двері і повідомляю містеру Клейтону, що Рейчел новенька. Із задоволенням оголосив би всім хлопцям у класі, що нікому з них Рейчел не дістанеться. Вона моя, але нічого не говорю. Це і не обов'язково, тому що єдина людина, якій слід знати, що мені потрібна Рейчел, сама Рейчел. Вона дивиться на мене, знову посміхається і займає вільне місце в іншому кінці класу. В її очах розуміння. Так, вона вже знає, що моя. Це лише питання часу. Мені хочеться написати Ієну, вона не гарненька, вона просто бомба. Але така відповідь його лише потішить. Натомість я крадькома фотографую Рейчел на телефон і посилаю Ієну фото разом з повідомленням: «Це майбутня мати моїх дітей». Містер Клейтон починає урок. Майлз Арчер божеволіє. З Рейчел ми познайомилися в понеділок. Сьогодні п'ятниця. З того дня я з нею так і не заговорив, сам не знаю чому. У нас три спільні уроки. Щоразу Рейчел усміхається, наче чекає, що я до неї підійду. Щоразу я збираюсь з духом і відразу себе відмовляю. Я завжди був впевнений у собі, поки не зустрів Рейчел. Сьогодні крайній термін. Якщо не наважусь, впущу єдиний шанс. Такі дівчата недовго залишаються вільними. Якщо Рейчел взагалі вільна. Не знаю про неї зовсім нічого. Чи має, чи не має вона хлопця у Феніксі. З'ясувати це можна лише одним способом. Я стою поруч із шафкою Рейчел у роздягальні і чекаю. Вона виходить із класу і посміхається мені. Вітаюсь, вітання. Бачу, що щоки в неї знову трохи почервоніли. Обнадіюю. Цікавлюсь, як минув перший тиждень. Добре. Питаю, чи потоваришувала вона вже з кимось. З деким. Принюхуюсь обережно. Ні, все одно помітила. Кажу, що від неї приємно пахне. Дякую. Я роблю зусилля, незважаючи на шалений стукіт серця, що віддається прямо у вухах, на вологі долоні і ім'я Рейчел, що звучить у голові, яке хочеться вимовляти вголос знову і знову. Відпихаю все це убік, ловлю її погляд і питаю, чи не хоче вона сходити кудись сьогодні ввечері.
Потім розчищаю місце для відповіді, бо воно єдине, що мені зараз потрібно. Хоча б посмішка, хоча б мовчазний кивок. Не киває, вона зайнята. Все, що я намагався стримати, обрушується на мене з десятикратною силою, наче річка, що прорвала греблю. Стук серця, спітнілі долоні, її ім'я та нове почуття невпевненості в собі, про існування якого я і не підозрював, почуття, яке тепер міцно засіло у мене в грудях. Все це непереборною стіною відгороджує мене від Рейчел. А завтра я вільна, вимовляє вона, і стіна руйнується. Я звільняю місце для відповіді, багато місця, даю цим словам повністю заповнити себе, вбираю їх як губка, ловлю на льоту і ковтаю. Завтра годиться, говорю я і витягаю з кишені мобільник, навіть не намагаючись приховати посмішку. Скажи мені свій телефон, я зателефоную. Рейчел диктує номер. Вона схвильована. Вона схвильована. Я записую її номер, який збережу надовго. І я дзвонитиму по ньому часто. Глава 3.